Планувальник – один із базових інструментів Planfix. У цьому відео розглянемо розширені списки та принципи роботи з ними. Для прикладу розглянемо список в роботі. Завдання в ньому відображаються у вигляді карток. Цей тип відображення можна налаштувати, натиснувши на три точки в списку. Загалом, картка може відображати багато корисної інформації, але іноді цього недостатньо. У таких випадках можна відкрити розширений список. Тепер завдання відображаються не у вигляді карток, а у форматі списку з потрібним набором полів. Склад полів можна налаштувати вручну. Це допоможе швидко знайти потрібне завдання за показчиком або параметром через пошук за стовпцем таблиці. Крім цього, необхідні дані можна знайти за допомогою сортування або використовуючи загальний фільтр. Також розширений список зручний для швидкого коригування даних або їх контролю, а також для виконання масових операцій, наприклад, додавання проєкту або виконавця. Для наочності завдання можна відобразити у вигляді діаграми Ганта. При цьому в діаграмі також можна фільтрувати завдання, обирати період відображення, змінювати масштаб, виводити додаткові дані завдань. Окрім цього, в розширеному списку можна створювати, друкувати, імпортувати та експортувати завдання. Тепер ви знаєте, як спростити та прискорити роботу із завданнями в розширених списках планувальника. Використовуйте їх, щоб зробити свою роботу ефективнішою.